Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго дня і вечора, мирного неба. Гараж Сталеві Нерви, вітаю вас. Продовжується в нас ремонт по Дніпру. По кастомному нашому Дніпру. Получається, є у нас такий мотор. Мотора ми купили заради запчастин. Нам потрібні були запчастинки, ну, купили цілий мотор. Що будемо робити? Будемо розбирати мотора, дефлектовка, повністю дивитися, що з ним є, з головками, що є, яка там стан, який стан циліндрів. Будемо це все розбирати і детально все обдивлюватися, що з ним є. Помиємо його, а то він у нас ось такий, як завжди, дніпровський мотор. В маслі нічого особливого. Будемо ми його зараз розбирати. Сказали, що поршнева хороша, але все рівно я вже нікому не вірю, я хочу це все сам детально розібрати, подивитися, що там є в ньому, які стоять запчастини, що потрібно замінити. Шліфанемо, напевно, циліндри, альмот поршня туди, колечко від автомобіля. Поміняємо на автомобільні сальники, а то, як бачите, ось тут сальник стояв ось такий. І бачите, проблемка з мотором обірвало, обломило колінвала. І ми будемо його міняти. Я думаю, що ми його кивати не будемо, ми просто знімемо пару шестернів ГРМ, нам їх потрібно. Ну, в общем, що вам скажу, в середньому розбираємо, дефлектуємо, дивимося, що тут є краще, і будемо збирати. З трьох моторів нам повинно стати запчастин на два. Ну і дещо ми вже прикупили, дещо ще зібрати, докупити. Так що приступаємо до роботи. Будемо розбирати мотора. А то по Дніпру у мене відео немає, і будуть вже такі у нас відео. Так, ми це трошки підсвічуємо, вже ніч у нас. Знімаємо клапанну кришечку. На 13 ключик. Складаємо посуду, щоб туди масло зараз стікало. Хоча я вже кришки знімав, коли його купляв, тут масла вже немає. Так, кришечка клапана є, як завжди, в приростах нагарив. Хоча тут небагато прокладки. Ось бачите, які силіконові прокладки з дорогих. Це все тріскає, все розлазиться. Де прокладок знайти хороших? О, бачите, це прокладки. Зразу їх в ватру. Так, що у нас далі? Свічка розкручена. Будемо знімати голови.
Треба тонкостінної головочки, щоб до них добратися. Ого! Це я навіть не кивав, а взагалі, як бачите, воно відкручується, навіть не затягнуто. Напевно, прокладки і резинки сіли. Взагалі, дивіться, маленький вороточок і воно не затягнено. Я вже хочу це все розібрати, помити, зробити головки, відкапіталити. Оцей взагалі не затягнутий. Оцей. Так само. Так, знімаємо головки. Кладемо посуду. Класно придумали, що тут простенько все розбирається і ремонтується. Можна зробити на коліні в дорозі. Головне, щоб вам не запороло колінвала. І не крутнуло вкладиші, так як у нас у моторі одному. Так. Тут були головки зроблені, поршнева була хороша. Чоловік їхав, все було чітко, але одна сталася проблемка така, що вломило колінвала. І мотор замінився на касовський. Так. Надіюся, шайби не будуть тримати. Оп, шайби не тримають. О! Поломилося. Так. Що тут у нас виходить? Ну, клапана якісь, так як у кожній МТшці. Палені, припалені. Ого! Роблений мотор, йо-майо. Як бачите, там масло є, його туди ніхто не заливав. Є вже нагар на маслі, поршневу потрібно буде шліфувати. Нагар на поршнях вже в нас є. 78-49. Треба дивитися, що це за ремонт тут є. Тут уже масла, прирости. Знімаємо циліндра ще. Будемо зараз бачити, що там є. По клапанам. Клапан впускний. Ну, зроблений мотор. Впускний клапан вже провалився. Вже провалився, от бачите? Впускний клапан або замалий діаметр. Скоріше за все, він провалився. Гніздове там, напевно, вже срака, воно вже своє від'їхало. От бачите, видно, як гніздо виступає. Клапан потав повністю. Це є в нас спуск. Гнізда треба буде міняти. Випуск доста у нас виглядає так добротно. Добротно виглядає. Так, резиночки. Одна, друга. Повністю розбираємо, будемо витягувати толкателі, штовхачі. Подивимося, що там з ними є. Так, головка знята. От цікавить мене по поршневі. Поршнева там була зроблена. Цікавить по поршневі, які там кольця, які циліндри, гільза. Але я бачу уже, що є масло, є нагар.
О, дивіться, скільки тут масла. Бачите? Отакі прирости масла. Значить, воно вже хону там немає. Кольця маслосйомні стерті, воно вже масло має підбирати, так підпивати, то досить добротно. А нам на мотоцикл наш кастомний потрібно повністю робити мотор, щоб він масло не підпивав. Так. Ну, був перегрів. Був перегрів. Вже видно, що був перегрів, бо поршня отакі, бачите, царапинки. Так, щоб не засвічувати. О, бачите, який поршень поцарапаний. Є подряпанки, і то серйозні на юбці вгорі. Видно, хтось щось тут робив, кольця цілі. О, знизу такий поршень поцарапаний. А по гільзі? На гільзі ще видно хон. Ще видно хон, це треба буде все помити. Ми першим ділом це розберемо. Все треба буде помити, протерти. Тоді будемо дивитися, що з ним є. Чи є вироботка, ми це все проміряємо. Хон ще є на ньому. Ступеньки немає, вироботки як такої немає. Візуально. Але все рівно треба все буде проміряти. Ну хон видно, що хон є на циліндрі. Значить, вже добре. Ступеньки взагалі немає. І видно ще трошки хону. Така матова гільза, ну воно стояло, воно стоїть, уже мотор стоїть десь рік, може і більше. Ну тут як завжди. Як у кожній МТ. Все тече від прокладки. Так, це у нас є. Це циліндр правий, головка. Добре, що воно все легко розбирається, все простенько. Головка на 12, ключик кришково накидний, щоб клапанну кришку зняти. І це все простенько розбирається. Так, якось так. Я не хочу ставити мотора на стіл. Зараз маслом залиє повністю все, мені масло не злито. Нам треба, мені цікаво головки і цікаво мені поршнева, в якому тут стані. І шестерні ГРМ. Подивимося. Колінвал у нас є хороший. На другому моторі. Так що з трьох моторів щось зберемо. А щось докупимо.
Сквозний болт? Ну, звичайно. Ну, звичайно, як так може бути? В одній головці шпілька, в другій болт сквозний. Хочу знайти комплект хороший такий. Що зберу, у мене цих головок є дуже багато. Щоб там було все. Або заваримо аргоном, так, щоб там не було у нас без шпільки стояли, щоб масло не сифонило з усіх боків, а то масло тече. Мені таке не подобається. От цікаво мені, чим можна замінити клапанні кришки, хто щось тут думав, щось робив. Як би їх поставив на якусь хорошу прокладочку, вирізав би самопально щось такого, з пераніту товстого. Опа. Ну, тут стоїть шпілька. І звідти буде масло вам текти, і то серйозно буде масло звідти текти. Нічого ви з ним не зробите. Так, а цей затягнутий циліндр. Ану. Ай, не затягнутий взагалі. Може, він і був вже розібраний. Просто назад так його скрутили. Може, я не перший його купляю. Не знаю, подивимося. Ну, по головкам вже вижу, що правий циліндр слабенький. Там кольців немає, треба буде кольця нові, поршня нові, альмотівські. Напевно, то все шліфанемо, зробимо хон, зберемо з хороших автомобільних запчастин, направляючі замінимо, гнізда замінимо в головках, зробимо це все так, як воно має бути, щоб нам їхало після, так скажемо, настоящого капремонту, а не зібрали з чого було, з того й зібрали, з чого попало. Ну нічого, крутимо. Цікаво циліндр, щоб був циліндр, цілий комплект і головки комплект. Так. Якимось чином попала туди вода. Що у нас виходить? Тут така сама картина. Тут або клапана якісь не такі. Така сама картина. Впускний клапан. Сідло вже пропалене. Клапан сів дуже сильно глибоко в сідло. Сідло протерте або клапановий капець. Ну, випускний плюс-мінус досить непоганий. Але попала водичка сюди. Сюди попала водичка. Тут уже картина краща, тут поршень навіть не в нагарі, немає масла на поршні, але є вода на гільзі. Коби б тут не було корозії. Але воно довго, думаю, за рік не могло зробити корозію. Хоча всяке може бути, це ж Дніпро. Якість цих запчастин не дуже. Якість бажає кращого. Так, 78, 98. Знімаємо ще циліндра. Знімаємо циліндра.
Вау, поршень подряпаний. Був перегрів. Був перегрів, вже зразу видно. Циліндр поцарапаний, є тут прилипав поршень до циліндра, але ступеньки теж взагалі не вижу вгорі. Трошки є шихон, просвічується на ньому. Ребро тут таке погризане одно. Як бачиться, хочеться якось то зібрати комплект хороших гільзів. Циліндри. Це треба всю висоту проміряти, торцанути їх і дати шліфувати, якщо ж тут є що шліфувати. Треба подивитися по книжці, який це ремонт. Видно, хто хон тут наносив, хон ще просвічується. Так. Тут картина має трошки краще з цього боку. Поршня, нижня юбка прилипала, був перегрів. Верхня юбка прилипала, був перегрів, якісь тут царапини такі на поршні. Ну, виберемо одне кольцо компресійне, наприклад. Подивимося, лише обережно, бо воно коли їздить, тут вироботку робить на кольцях, кольця стають гострі. Ну, ці вже кольця трошки гострі. Тут гостре стає і ріже пальці. Обережно, коли витягуєте кольця, не спішіть. Ну, тут уже кольцо має вироботку, має буртик. Так як нижня частина колечка, оця частина кольця до поршня пристає, тут повністю має бути блискуче, воно пристає до поршня, а тут вже є така ступенька на цьому колечку, тут, що воно било. Кольцо має вироботку вже серйозно. Ну це ще не критично, ми зараз подивимося зазор у циліндрі який. Виглядають кольця добротні, добротні кольця виглядають. Грубонькі такі. А тут циліндр має еліпс чи не має, зараз будемо бачити. Це було верхнє кольцо. От. Так, дивимося. Блискуче, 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 блискуче. Блискуче скрізь. Тут теж. Ну, кольцо скрізь приставало до циліндра, це дуже добре, значить еліпса немає. Все рівно ми ще його приміряємо, еліпса немає. Кольцо скрізь блискуче. Немає ні шаранів, воно добре приставало. Зараз подивимося у циліндрі зазорчик. Ну, я вам скажу, тут зазор. Щуп я не буду витягувати, міряти. Ну, зазорчик дуже маленький. Так що це поршнева щоб їхала, їхала. От бачите? Зазорчик там між кольцями дуже маленький. Так, колінвал зашплінтований з цього боку. Це добре. Знімемо кришку. Електронний модуль зажигання. Так.
Бігунок. Такий тут не шторка, тут магніт стоїть. Тут стоїть магніт. Не знаю, чи воно краще. Два магніти стоять. Один магніт, як бачите. Ось. І другий магніт. Чи воно краще на магніті цьому, чи ні? Я сказати не можу. Треба дивитися в інтернеті, бо у мене на другому моторі стоїть датчик хола такий вісьмерочний. Тут не датчик хола, тут катушка стоїть. Тут стоїть катушка імпульсна. Який у нас модуль тут виходить? Модуль у нас стоїть. Чи це совик, чи це не совик, не пише нічого. В маслі. Ось бачите, свіже приросте масло. І тут добротне в маслі все. І масло це тут розкидало на катушки, ну воно тут герметично, але все рівно. Масло буде текти негарно так. Замінимо сальник розпредвала на оригінальний кортековський. Поставимо кортековський, подивимося кришку, може ми її відцентруємо, а то я бачу, що там навкруг розпредвала йде сальник, іде розпредвал, там різні зазори. Тобто ось тут зазор один, а тут зовсім зазор другий. Розпредвал тут зовсім уперся в сальника сюди, а тут така дирка, що отвертка пролазить повністю. Значить, ця кришка, треба її буде прокрутити. Сюди, наприклад, або туди знайти тут центр. Може, її чуть-чуть треба буде підпилити і так відцентрувати під сальник, щоб він не протікав. Бо тут, ось бачите, дивіться, це все в маслах. Все повністю. Дивіться. Все у маслі. Так що совдеповські сальники сюди ми ставити не будемо. Вони тут довго не поїздять. І то мені таке не буде подобатися, це буде все текти, я буду нервуватися. Хочеться зробити мотор добротний такий, хороший, щоб був. Так, далі, що будемо робити? Толкателі. Якийсь добротний толкатель. Вироботки і ступеньки взагалі немає. Ми будемо ставити їх на місце у... Так, це у нас з цього боку. Будемо ставити їх у корпус, і ми їх проміряємо в корпусі, чи вони там болтаються, коли буде вибраний розпредвал, чи не болтаються у блоці. Так що я не можу сказати, чи вони добрі. Тут, де воно ходить, є якісь тут такі погрішності лиття, так скажемо, на одному, а на другому. О, на другому ідеальний. На другому ця площина ідеальна, дзеркальна. Толкателі два доста непогані, непогані. Так, що, зливаю масло, ставлю мотора на стіл.
Так, і що ми бачимо по нашому моторі? Для Дніпра кастомного. Не знаю, чого так. Якось так воно, не знаю. Не знаю, чого так, не знаю, чого так. Все тут у маслі. Чи то дренажна трубка забилася, канал дренажний. Поршень повністю у маслі. Чи то масляні кольця не тримали. Тут дуже сильно багато масла. Раз. Потьоки масла ось є тут. З дренажної трубки, з-під циліндра, це все в маслі. І тут ось закладається, яка тримає мотора. Дуже сильно пропилило корпус. Пропалило корпуса тут во. І виходить, це все в маслі. Чи воно так просто стекло по моторі, такі потьоки масла з сапуна, з цього всього. Чи то тут пропалило, бо був у мене Урал на ремонті, і виходить, в Уралі в одному тут було пропалило, ось так пропалило картер, чи то литьо там було погане. І мотора зібрали, не замітили, склали, а звідти масло текло з оськи. І то так серйозно, прийшлося тут ставити сальнички, резинові кольця, зажимати в раму, обжимати, щоб не протікало. Не знаю, як воно тут. Подивимося, розберемо геть, будемо бачити. У нас картера і так ще є. От передню кришку знімаємо, гусятницю. Картерів ми цих маємо ще пару штук. За наше життя стане. <clears throat> Тут було добротно приклеєно. Якась була самопальна така прокладка. Чи то чорний герметик? Так, самопальна прокладочка була з картону. Ну, це дядько добре зробив, добротно. Як бачите, картон слоїться. Гусятниця як гусятниця. Цікаво, сапун чи не розбитий. Чи під сапун не розбито, сапун ціленький. Ось гусятниця розбивається під сапун. Йо, гусятниці капець. Ось як бачите, дивіться. Це у маслі, масляна пленка тут є. Оце воно і тарабанить. Сапун ж вічно крутиться з розпредвалом. От гусятниця ця вже піде у алюміній. Тут розбито просто капець. Будемо підбирати, бо сапун у нас настільки розбило. Але я думаю, що скоріше алюміній втерло кришку. Так що гусятниця. Та що ви? Тут зазор. Дивіться. Гусятниця у алюміній. Далі. Так, ну і що я вам скажу? Зняв я центрофугу. Там вона плотно стоїть, хоча це тут так заржавіло, не знаю, що так колінвал заржавів. Шестерня розпредвала, розпредвал підшипник верхній розбитий, воно і так ходить, і так ходить, всякої ходить. Дивіться. Кладемо на міточку. От мітка з мітками співпадає. Зазор у нас так маленький. Прокручуємо чуть-чуть.
І це на зубах шестерні так ходять. І так ходять. Масляний насос. Сказали, що стоїть новий. Новий насос. Новий, я думав, дійсно новий. Він, напевно, просто був замінений новий. Тут шестерня так гуляє, що просто капець, дивіться. Ну так на камеру я вам точно не можу показати. Ну, шестеренка так гуляє, що просто капець. Масляний насос треба другий. Шестерня ось так гуляє. Тобто, ось на масляному насосі корпус розбитий, воно тако ходить, всякої ходить. І тут такий звук. Ви бачите? Тут пише шестерня розпредвала, ну зуби такі цілі, виглядають так, придивився цілий, немає ніде сколів, не гострі зуби. Шестеренка якась добротна. Тут є 5 циферка. На шестерні колінвала нічого не знайшов, але шестерня колінвала поїжджена в поганому стані. Шестерня масляного насоса теж в поганому стані. Куплявся мотор за рахунок цих всіх шестернів і циліндрів. Циліндри більш-менш, шестерні всі, виходить, розпаровані. Це так буде тарабанити, що просто капець. Ця шестерня, ця шестерня, колінвала, ще плюс генератор буде тарабанити. І це буде робити як відро з болтами. Так що буде треба підбирати якийсь другий комплект шестернів шукати. Зараз буду знімати. Тут капець зазор. І так ходить всякої. Коротше, КМЗ. Дніпро. Сапун у кришці. Бачите, я його повністю заклав. Повністю. Не чуть-чуть, а повністю. Має тут зазору взагалі не бути. Ну так чуть-чуть, а тут просто капець. Сапун теж буде тарабанити. Гусятниця пішла. Сапун пішов. Шестерні никудишні, колінвал розбитий. Інтересно, що з гітаркою. Зараз будемо знімати шестерню масляного насоса, знімемо розпредвала, подивимося підшипник і розпредвал. І будемо... І ось ми розібрали вже повністю дніпровського мотора. Вибрали ми колінвала, зняли шестерні ГРМ, зняли шестеренку з колінвала, розпресували, нагріли її, сйомничком витягнули. Насправді шестерня має 15 номер, не п'ятерка, а 15. 1,5, 15. Так само і шестерня на розпредвалі теж має 15 номер. Ось тут. Тут де воно є. Ось тут, в общем, пише 15 і там 15. Розпредвал добротний, кулачки всі цілі, але він не від 1036, він від звичайного МТ. Кулачки коротенькі на ньому стоять, не такі більш овальні. Але проблема з картером, тут немає одної різьби. Хтось там, видно, щось сверлив. Ну, можна там зробити її, відновити, ну нічого страшного. Але Я не знаю, чи так на камеру ви побачите. Задній підшипник розпредвала обойма крутиться в корпусі, в картері, виходить. Підшипник крутиться на розпредвалі, розпредвала. Ось, і він... Зовнішня обойма підшипника тут прокручується. Ну, так на камеру не видно, ну... Просаджений картер, в общем. Просаджений картер, виходить, підшипник там крутиться. Я не знаю, воно критично, не критично. Я думаю, що мав би гріти, він би там мав добротно триматися. Він там прокручується. Так що картер я, напевно, от цей ставити блок не буду. Буду ставити блок другий. Що виходить, розпредвал хороший, не з'їджений. Шестеренки насправді комплект, але чомусь вони так сильно болтаються. Чи то так Дніпро виготовляли раніше, не знаю. І ось ми повністю розібрали мотора, витягнули колінвала, масляного насоса, все. Будемо дивитися, що треба замінити. А замінити треба дуже багато чого. Треба замінити, я думаю, що картер другий, бо там підшипник провернений на... Крутиться зовнішня обойма заднього підшипника розпредвала у картері. Ось так крутимо, і вона зараз в цей час прокручується. Я думаю, так не має ж бути. Замінимо ми корпус, тут різьба у нас одна втерта, це ми заміняємо нове. Колінвал замінимо, масляний насос ми перевіримо, гусятницю замінимо, головки зремонтуємо, а то з головками тут гнізда в нас клапана впускні просіли повністю, гнізда там розбиті вже. В общем, будемо збирати нашого кастомного Дніпра. Збирати, точніше, моторчика для нашого кастомного Дніпра. Шатуни у нас виходить, один шатун тут новесенький, видно, що хтось замінив, він навіть тут не загорів. Ну, шикарний шатунчик один, класний, все з бугелем, комплект, видно, все чудово. А ось це був лівий. А ось правий шатун. Правий шатун у нас виходить зовсім інакший. Він такий дешманський, тут якби його сокиру хто склепав, пилив, чухав, не знаю, що це тут таке. Але на бугелі червоний колір, зовсім бугель інакший. Тут колір на ньому інакший, на шатуні самому. І бугеля від шатуна, як бачите, ось так ось відрізняються. Так що верхній бугель не від цього шатуна, не комплект це. А мені треба комплекту. Думав, що тут на цьому моторі попадуться комплектні. На жаль, вони не комплектні. Нічого, будемо щось комбінувати, може купимо ще один новий шатун, щось зберемо. У нас є багато запчастин, є три мотори з трьох. Аби як тяжко, два мотори, я думаю, що зберемо. Щось докупимо. Шестеренки, насправді шестерні, тут є 15 номер. 15-й це шестерня колінвала. І на шестерні розпредвала теж 15 номер пише. Значить, вони насправді комплект. Просто там, напевно, такі <laughs> допуски, зазори чи що, не знаю. І підшипник тут розпредвала передній досить ще непоганий, шату немає. Але ось так стукає. Чи воно нагрівається і пропадає там той зазор, я не знаю. Масляний насос шестеренку треба буде підібрати другу. Корпус гітарки Ось тут масляного насоса вал сідає, і він дуже сильно має осьовий зазор. Не туди назад, а тако ходить дуже сильно. Так, на камеру не видно на камеру, але зазор є відчутний, дуже великий. Ставлю шестерню, тут зазор дуже великий. Нічого. Ми це все здефлектували, будемо підбирати якісь нові запчастини, беушні, щось будемо шукувати, у нас є ще що. Ще розберемо два мотори, вже знімати не буду. Це все вимию повністю і вже далі продовжу знімати, коли буде мотор повністю вимитий, будуть ці нові запчастинки, беушні, щось ми позбираємо. І будемо тоді ми збирати мотора на кастомного нашого Дніпра. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. І я думаю, що вам буде цікаво. Мені вже самому цікаво, що у нас вийде з цього металолому, який у нас вийде моторчик для Дніпра. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. До нових відео!